Серіал «Я і Форестери» продовжується. На сьогодні Форестер не простий, а Wilderness – це комплектація, такий, скажімо, незаймана природа, дословно переводиться, або пустеля, там, де не ступала нога людини. Він може приїхати. Умовно такий маркетинговий ход. двадцять третій рік, з фронтальним пошкодженням була пригнана моїм партнером, виключно з оригіналу зроблена. Сьогодні про нього пристебніться. Поїхали. Відносно техніки, два і п'ять атмосферний опозитний двигун потужністю близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил з безпосереднім вприском. Двигун при Д Т П зовсім не страждав, нічого, навіть передня кришка не мінялась. Варіатор тут стоїть з підсиленим, наскільки я знаю, охолодженням саме на Wilderness, ну тобто для більш високих навантажень він готовий. І повний привід. Як я міг такого не сказати під капотом? Олива, фільтра в двигуні замінено, ТО зроблено. В основі та сама машина, тільки трошки відрізняється зовні по підвісці, зараз поговоримо про це. Пошкодження було, ну, передній лівий кут. Лівий лонжерон трошечки тягнувся, ну його підсилювачем бампера зазвичай підгинає, завжди про це кажу, відремонтувався. Передня панель з радіаторами мінялась, фара, бампер, капот, крило. Це все ставилось в оригіналі. Ця фара залишилась рідною, тут трошечки десь вушко от підпаяно і невеличкий отут підпай був. Все герметично, все перевірено, машинка вже протестована. Єдине, що туманки не в оригіналі поставили і наче все. Одразу з того, що фарбовано, морда в один слой, понятно, пофарбована. Тут перехід на ось цю дверку зроблений, зброс так званий. Тут під оригінал, бачите, все зробили чорну плівочку, так має бути Wilderness виглядати. Що вони від... Ну, тут крило і все. Тут тільки на крило заходили. Це рідне крило. Диски, бачите, у Wilderness стоять інші. Я, от, до речі, зараз поруч з звичайним таким Форестером можу вам демонструвати. Листва, кліренс, диски, шини грязові, бачите, відрізняється. Це те, що від звичайного, от поруч стоїть Форестер, спеціально, щоб ви бачили. От, по кліренсу тут амортизатори, пружини в основі стоять інші. Підвіска, в принципі, плюс-мінус все так само. Ну, елементи кузовні деякі відрізняються в плані декорації, оцих, бачите, і Wilderness, розкрасу і так далі. Далі все з цієї сторони в заводі. Кришка теж не фарбована, єдине, що на ній тут десь була м'ятинка без прокраски. Витягнули, все добре. Тут, бачите, щоб не забували, Forester Wilderness. Парктроніки, до речі, задні, бачите, є. Ну так от він стилізований і готовий до навантажень. Шини тут такі Yokohama Highlander, це їх заводська така рідна резина. Е, лобач поміняний був, він, до речі, теж не оригінал. Туманки і лобове скло, все інше в оригіналі. Дах, ага, і на даху тут було десь при доставці, трошечки пошкоджено, подряпана фарба і до люка передня частина пофарбована, ну, щоб вам це не дратувало око. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, вічливу підсвіточку ось таку. До речі, бачите, тут і дзеркала отакі відрізняються в Wilderness. Дата конвейерна у нас другий місяць двадцять третього року, тобто чистий двадцять третій рік. Електропривід сидушки. Салон тут такий, він, знаєте, типа тут шкіра, а тут типа такий, він на гуму нагадує. Це практично, знову ж таки, якщо ви по брудним десь їздите дорогам, в брудні одягу, якщо у вас відкрите вікно, щось ляпне, що тут ви просто нічого не пошкодите. Це таке, що легко там ви вологою серветкою протерли і забули. Так, ну і стан салону без зауважень. Оригінальні килими, бачите, ось такі Wilderness тут лежать, Harman Kardon Music тут є. Чотири склопідйомника, електродзеркала. Тепер електропривід кришки багажника, S R H Off, це функція поворотної лінзи фар, пам'ять по висоті кришки багажника і яскравість щитка приладів. Вимикається система стабілізації, вимикається примусова функція старт-стоп, щоб автомобіль не глох на світофорах. Якщо вас це, як і мене, буде дратувати, ви можете це вимикати. І монітори сліпих зон. Шкіряне кермо без жодного зауваження, датчик світла проти туманки є, підрульові пелюстки є. Пробігу на зараз ось двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Тут управління мультимедією, hands-free, а також бортовим комп'ютером ось цим, той, що зверху. Там кути нахилу, температури різні всякі, там функції, які у нас там вімкнені і так далі. Ми тут можемо спостерігати. І тут так само перед нами є ще один бортовичок. Тут, до речі, датчики тиску в шинах є. Тут адаптивний круїз-контроль з утриманням в смузі, з дистроніками ми можемо виставляти. Цим всім керує і управляє система Subaru EyeSight. Тут дві камери з вбудованим інтелектом, вони спостерігають за дорожньою ситуацією, захищають нас від з'їзду, від зіткнення і так само керують повністю адаптивним круїз-контролем. Є S iDrive функція, тут спорт режим і Intelligence – це вашу манеру поведінку він запам'ятовує і оптимальний варіант обирає для економії пального. Далі зеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Е, мультимедіа у нас з Android Auto, CarPlay, U S B, Bluetooth, A U X, тут все це є. В ній є камера заднього виду з проекцією, є парктроніки і є функція Rear Auto Brake. Тобто вона зупиняється, якщо ви намагаєтесь на щось наїхати, за рахунок парктроніків не дає вам цього зробити, якщо ну, раптом ви не помітили. Передня камера Wilderness теж є, бачите, тут під нею клавіша. Клімат-контроль двозонний, само собою кнопочка старт-стоп. Ну, у трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, щоб пелюстками користуватись. До речі, тут і накладочки ще отакі, бачите, на педалях. Це X-Mode, сніг-бруд або сильний сніг-бруд. Тут два режими. От ми їх можемо обирати, нормал вмикаємо. Обігріви передніх сидушок.
Електроручник і автохолд, антиоткат, так умовно кажучи. Тут у нас всі, як по класиці в Subaru Forester, бачите, ю ес бі, АУКС і гніздо для підкурювача. Тут два підстаканечка, під локітничку у нас ще одне гніздо для підкурювача. Стеля у нас іде чорна по заводу. Люк у нас у Форестерів завжди величезний. На півдаху, майже як панорама, я завжди про це кажу, що такий він величезний. І ви бачите, як красиво ми можемо спостерігати за небом, хоч з відкритим, хоч закритим. Зараз я зачиняю, щоб ви подивились на цей чорний стайл. Ось так. Ну і ви можете відчиняти руками. По безпеці тут спрацювало кермо, колінка і обидві штори. Безпека завжди моїм партнерам відновлюється і вона має бути справна, але завжди кажу, довіряйте, але перевіряйте. На другому ряду сидінь Форестерів будь-якій комплектації, все шикарно. І Wilderness так само. Я сиджу зараз сам за собою, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, впевнено, зручно. Спинка змінює свій нахил, тут є декілька положень. Є підлокітник, є два підстаканника, є свій повітродув і два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв. Сидушка зручна, місця досить, доволі багато. Електропривід кришки багажника теж тут є, звісно, і працює, бачите, він доволі нормально, недовго. Так, є шторка для Америки, великий плюс. Є гумові килими, спинки захищені також. Є такі накладочки ще, бачите, тут на стаканах. Їх отак от можна, на наліпках вони знаходяться, на наліпках, і знімаєте. Це я роблю для того, щоб полицю вам зараз підняти. Спинки отаким чином, ну як в Limited і в Touring ми можемо складати. Harman Kardon сабвуфер тут, гніздо для підкурювача. Ось. Під килимом, під полицею нижча. Але тут стоїть не як зазвичай декатка, тут повноцінна, повнорозмірне колесо, таке саме, як і на автомобілі стоїть. Тому місця тут зайвого нема. І є домкрат, бачите, балонник, викрутка, все в комплекті як є. До речі, вона повністю знешумлена, я забув про це сказати. Партнер його знешумив повністю. Дверцята, пол, дах, і вібра, і шума, ізоляція, коротше, зроблена. Він сказав, що він зараз у нього ще Outback двадцять третього року в комплектації Touring. Він каже, що він їде зараз тихіше, ніж Outback. Ну, каже, проїдешся, скажеш мені свою думку. Не дивлячись на те, що, каже, вона ж на шині, на грязовій, на цій коханій. Наліпки потім оці захисні, отак от раз накинули, вони самі собою приліпились. Багажник чик закрили, можна одразу зачиняти разом з центральним замком. На всяк випадок кажу тим, хто цікавиться Wilderness, хоче собі або хоче собі привезти. Не просто так вони в Україні стають в прайсах дорожче, ніж звичайні Форестери зазвичай. Тому що комплектуючі кузовні, багато елементів, майже дуже багато, скажімо так, вони всі свої, тільки в оригіналі йдуть на Wilderness, вони відрізняються. От, і тому він, ну, воно виходить в прайсах набагато дорожче, ніж на звичайний Форік. Це треба враховувати. Саме цікаве, попередній раз, коли я продавав Wilderness такий Forester, ну, ми чекали, чекали свого клієнта, якогось людину, хто там або оффроуд полюбляє якийсь умовно, або там м, рибалка, або мисливець. А в підсумку в мене приїхала жіночка, <laughs> достатньо доросла, я не пам'ятаю, хто вона за фахом, з товаришем зі своїм, каже, ну мені просто задача Forester хочу, от мені колір ваш сподобався. Я кажу, ну, от здавалося б, такий Wilderness, який для такий позашляховик, З повишеною проходимістю. Обрала просто жінка, якій вона все нафіг, в принципі, не надо. І просто був потрібен Forester. Зараз ми спробуємо розгін від нуля до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. вісімдесят. Це не гоночна машина точно, на два і п'ять от ми зробили сотку. Тобто вона так, посередньо їде, але я вважаю, що в принципі цього достатньо, якщо ми не вимагаємо, ну, там, великих швидкостей від цього автомобіля в плані розгону саме. Тепер пострибаємо по трамвайним рейкам. От на Wilderness, ну це точно можна робити максимально нахабно. Ну, вона взагалі як нова, відчутно, що вона знешумлена. Набагато тихіше по салону, ніж в версіях, які не будуть знешумлені. Довго не буду на цьому зупинятись, бо я вже вивчив <laughs> на пам'ять цю фразу. десять-одинадцять літрів в середньому беріть розрахунок витрат пального такого автомобіля по місту. Але від дев'яти і двох до там, дванадцяти і п'яти я беру там рекордно низькі і рекордно високі цифри, які можна зробити на цьому автомобілі по місту. Траса сім сім п'ять, якщо не їхати більше там сто двадцять - сто сорок. Демонструю роботу адаптивного круїз-контролю. Ноги мої вже відпочивають. Виставив я, наприклад, зараз сімдесят кілометрів на годину. Бачите, на світлофорі червоне світло, ми зупинились, у мене підрулювання увімкнене. От, і я стою з автомобілем, поки не загориться зелений. Зелений загорівся, дивіться, що вона нам пише. Поїхали, дядько. Я газнув, і ми поїхали. Тепер мої ноги знову відпочивають, у мене задана швидкість сімдесят. Тобто адаптивний круїз зручний не тільки на трасі, але й по місту. І я їду спокійно, трошечки підтримую кермо. Машинка ще справа йшла, бачите, ми її не бачимо не тут, не тут. У нас просто сімдесят вільна швидкість. Стаємо вправо, ось ми зрисували цю машинку, і ми обираємо ту швидкість, точніше набираємо лише ту швидкість, яку їде він, не швидше. Я підсумую, якщо ви раптом не знайомі з Wilderness були до цього. Це звичайний Forester, але з повищеною проходимістю, тобто ви можете себе відчувати в ньому комфортно як у місті і на трасі, так і з'їхавши в поле набагато впевненіше, ніж на звичайному, тому що тут є додаткові такі плюшки. Єдине, що шум, ну, шумна ця гума на асфальті, якщо ви будете по трасі їхати, ну, бажано мати, може, другий комплект колес, якщо для, ну, для високих швидкостей. Тому що все ж таки вона розрахована більше як, ну, як Ніва. Зрозуміло буде таким чином. Це її основний такий напрямок. Приїжджайте, набирайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!